Війна для бідних. Мажори поотримували бронювання. Поки що замість дій чиновники дають виступи у телебаченні. Війна для бідних – це ІПСО ворога чи реальність, яка станом на сьогодні відбувається в Україні? Давайте подумаємо, правда це чи міф, як відбувається, що мажори поотримували бронювання, ніби постояли водіями, перевізниками там, критичної інфраструктури, і вони ввечері зустрічаються за кальяном в нічному клубі по закритих картках приватних, та? І обговорюють, ну як в голодних іграх обговорюють, кого там з тих, хто не мав грошей, сьогодні забрали. Найцинічніше, вони сміються. Гірше, чим русські деколи сміються, бо русські – це вороги. З ними зрозуміло, що ми повинні їх або побороти, або відстоятись від них. Що з цим робити, як це змінити, і чи настільки фраза, що війна для бідних, вона є ІПСО? Чи це є реальність? Через умисел, чи через жадність чиновників, через жадність ТЦКшників, через те, що нема стабільної програми дій і рішучих державників, які мали принципово сказати: війна для усіх. Чим це вони мають забезпечити? Та тим, що не буде мажорів, тим, що не будуть у кожному будинку говорити, що це коштує 15 тисяч доларів чи 20 тисяч доларів. Це можуть змінити лише власними діями. Поки що замість дій чиновники дають виступи у телебаченні. Люди це відчувають і тому бачать реальну картину, що так, на жаль, але реальність така сьогодні. Війна для бідних.